Право на ремонт. Комунальники взялися відновлювати під'їзди у багатоповерхівках. Роботи виконують масштабні. Замінюють стару плитку, фарбують стіни, встановлюють нові вікна.
Все зробили так, як треба. Чудово. Я кажу, ми зараз живемо, як в Америці.
Комунальники кажуть, це задоволення не з дешевих. Утім, якщо люди справно оплачують комунпослуги, то це реально. Усі роботи жеківці виконують своїми силами.
Така сходова клітка обходиться десь до 40 тисяч гривень. Дорого, але гарно, якісно, приємно людям.
А це вже Шевченківський район. Мешканці 46-го будинку на вулиці Східній про євроремонт під'їзду можуть лише мріяти. Кажуть, тут хоч побілили б на совість і у шиби скло вставили.
Ну прошу дуже, ну що це? Ну це ж не якийсь, слухайте, не якась Азія, ну я не знаю, ну євро проводили, як же так? Ну ми ж платимо за це все. Попробуй не заплати, ну зразу санкції і так далі відрізають, приходять.
Півроку тому майстри із ЖЕКу взялися білити під'їзд та почали фарбувати стіни, кажуть люди. На тому і стало, вище другого поверху майстри не спромоглися піднятися.
А тепер, коли я прийшла, я вже то якраз з директором ми порозмовляли, тут буде помальовано на біжевий колір і поправиться. В тих місцях хлопці затруть, я з ними сама тут особисто буду.
Почекайте, ви кажете серпні. Раніше.
Так.
Ремонти у під'їздах ЛКП виконують за рахунок квартирної плати.